Вітаю, друзі! Ми з вами багато говорили про макроекономічні показники, фактори зовнішнього впливу та глобальні тенденції. Зараз же поступово будемо переходити до мікроекономіки. І так, основний капітал. Структурно цей наш випуск буде поділятися на дві частини. Перша вам розповість про стан основного капіталу підприємств України та проблеми фінансування в нього. Друга представлятиме собою лекційний матеріал та класичні розрахунки з теми «Основний капітал». Зразу ж зверну вашу увагу на те, що для аналізу стану речей ми з вами будемо використовувати наступні офіційні інформаційні джерела. Державна служба статистики України, розділ «Статистична інформація», Міністерство фінансів, розділи «Валюта та індекси», Державна податкова служба України, розділ «Податки, збори, платежі», Національний банк України, розділи «Монетарна політика, фінансові ринки, статистика», Бухоблік, Вісник офіційний про податки, а також Аби не здавалося, що можна викинути усе старе як неконкурентно спроможне, порізати та знищити виробничі комплекси або віддати їх за безцінь, тема основного капіталу підприємств України потребує уважної обробки та аналізу. Звісно, світ змінюється, з'являються нові технології, але це не має стати причиною занепаду у недавньому минулому великої країни-виробника, що дедалі більше перетворюється на сировинний придаток розвинутих країн. Зазначимо, що сировинний фактор характеризує ступінь матеріаломісткості як відношення витрат на сировину до обсягу виробленої продукції. Якщо відношення сировини до готової продукції лише трохи перевищує одиницю, то виробництво не матеріаломістке. Якщо ж кратність становить два рази і більше, то матеріаломісткість вважається високою. Сировинний фактор є провідним для таких видів виробництва, як гірничодобувна промисловість, лісопильна і целюлозна паперова, виробництво соди, калійних добрив, азотних добрив із коксівних газів, збагачення руд, кольорових і чорних металів, виробництво міді, нікелю, цементна промисловість, виробництво металургійного та гірничого обладнання, цукру, піску, маслоробна. Тож сьогодні Україна за всіма ознаками має сировинну економіку. А ми вже з вами раніше говорили про товари з низькою доданою вартістю і наслідки для економіки від цього. Звісно, в Україні ще працюють енергомісткі виробництва, але вони вже становляться збитковими. Окремо варто згадати і про працемісткі галузі – електроніку, приладобудування, інструментальне виробництво, автомобіли і верстатобудування та інші.
Тут також сумна картина. Підприємства банкрутують і закриваються. Причина – нема можливості інвестувати у розвиток основних фондів. Певною мірою цьому заважає податкове законодавство, згідно якого підприємство не може перераховувати частину неоподаткованого прибутку на власний розвиток. Є й інші причини, які в основному знаходяться у правовому полі та закріплені у численних міжнародних угодах, які не мають на меті розвиток як в цілому, так і окремих галузей нового потенційно потужного конкурента України. Але зараз ми будемо говорити про інвестування у відтворення основного капіталу. І якщо аналізувати динаміку інвестицій в основний капітал в Україні за останні десять років, можна зробити висновок про пасивність інвестиційних процесів в економіці, що зумовлює низьку здатність до економічного зростання. Тому і не дивно, що всі ми постійно чуємо про стратегії сталого розвитку, стратегії реформування системи управління державними фінансами, програми діяльності Кабінету міністрів України та інші національні програмно-стратегічні документи, де визначена необхідність збільшення інвестицій в реальний сектор економіки України. На жаль, окрім визначення проблеми, подальших рухів не спостерігається, оскільки процес заблоковано вище вказаними причинами, непрофесійним співробітництвом із міжнародними організаціями, недолугою податковою системою, а також регуляторною політикою Національного банку України. До вашої уваги залишки в минулому гіганта машинобудування. Такий стан речей по всій країні. А це і є наша з вами економіка, основний капітал економіки та підприємства і безліч робочих місць, яких потребують подібні виробничі комплекси. Питання лише в тому, як відтворити, перезавантажити та запустити нові виробничі процеси. В Україні основним джерелом інформації щодо інвестицій в основний капітал є дані Державної служби статистики. У статистичній методології, яка логічно проєцюється на відповідних статистичних публікаціях, а також у Податковому кодексі України, інвестиції в основний капітал називають капітальними інвестиціями. Безпосередньо основний капітал виражається терміном необоротні активи, економічна сутність яких у категоріальному апараті національних нормативно-правових документів, що призначені для використання у різних сферах державного управління та господарської діяльності, трактується з різних точок зору. У зазначеному положенні бухгалтерського обліку під основним капіталом розуміються активи, які розміщені в першому розділі активу балансу підприємств, необоротні активи у складі нематеріальних активів, незавершених капітальних інвестицій, основних засобів, інвестиційної нерухомості, довгострокових біологічних активів, довгострокових фінансових інвестицій, довгострокової дебіторської заборгованості, відстрочених податкових активів.
Основні виробничі засоби є найбільшою частиною основного капіталу підприємств. Вони являють собою необоротні активи, які багаторазово приймають участь у господарській діяльності, тобто є виробничими ресурсами в економіці. Аналіз стану основних засобів, обсягів структури динаміки у практичних розрахунках виконується із застосуванням даних Державної служби статистики та положення бухгалтерського обліку номер сім «Основні засоби», згідно якого основні засоби – це матеріальні активи, які підприємство, установа утримує з метою використання їх у процесі виробництва, діяльності або постачання товарів, надання послуг, здавання в оренду іншим особам або для здійснення адміністративних і соціально-культурних функцій, очікуваний строк корисного використання, експлуатація яких більше одного року, або операційного циклу, якщо він довше за рік. Давайте звернемося до наших офіційних джерел. Як бачимо, починаючи з дві тисячі дев'ятого року спостерігається загальна спадна динаміка у формуванні основного капіталу підприємства з одночасним стрімким зростанням його зносу. Слід зауважити, що галуззю з найбільшим обсягом основних фондів в Україні є промисловість. Це трохи більше п'ятдесяти відсотків. І ось тут зазначу один такий цікавий момент. Якщо ви побачили десь скорочення ступеню зносу основних засобів, то знайте, що це відбулося за рахунок їх вибуття. Тобто зниження ступеня зносу основних засобів в економіці та збільшення частки основних засобів промисловості, що ілюструє наша офіційна статистика, зумовлено не інвестиційно-відтворювальними процесами, а ліквідаційними, що в свою чергу вказує на пасивність інвестиційних процесів в економіці та свідчить про звужене відтворення основних виробничих засобів, а це означає низьку здатність до економічного зростання. Так, наприклад, можемо спостерігати, як у дві тисячі п'ятнадцятому році коефіцієнт оновлення основних засобів в економіці зріс втричі порівняно з дві тисячі чотирнадцятим роком та склав дві цілих вісім десятих відсотка. Однак це відбулося не завдяки інвестиційному пожвавленню, а внаслідок суттєвого зниження вартості основних засобів в економіці, саме через їх вибуття. Показники відтворення основних засобів в Україні не відновилися після спаду, викликаного кризою дві тисячі восьмого року і досі. І якщо у дві тисячі чотирнадцятому році це було обумовлено поглибленням соціально-економічної кризи, зокрема наростанням макроекономічної розбалансованості, то у дві тисячі двадцятому — двадцять першому році на нас очікує ще більше падіння з огляду на карантинні обмеження з причини коронавірусу. Ще один момент. Стан основних засобів в значній мірі залежить від структури та обсягу фінансових джерел, які направляються на їх оновлення. Головним джерелом фінансування інвестицій в основний капітал в Україні є власні кошти підприємств, нерозподілений прибуток і амортизація – п'ятдесят вісім і шість відсотків у дві тисячі сьомому році, шістдесят дев'ять і три відсотки у дві тисячі шістнадцятому році. Слід відзначити, що тривале переважання власних коштів підприємств у структурі джерел фінансування інвестицій в основний капітал спричинило залежність інвестиційної діяльності підприємств від показників їхнього фінансового стану, зокрема прибутковості. Водночас негативні наслідки світової фінансово-економічної кризи, що розгорнулася у дві тисячі восьмому році та призвела до банкрутства не лише банків, але й підприємств з високою часткою кредитних коштів у структурі активів у всьому світі, відобразилась також на структурі фінансування інвестицій в основний капітал в Україні протягом останніх десяти років саме завдяки переважному покладанню вітчизняних суб'єктів господарювання на власні інвестиційні ресурси. Певну частку тут займають і запозичення, але якщо у дві тисячі тринадцятому році, згідно з даними Світового банку, тридцять три відсотки українських виробничих підприємств використовували банківське фінансування в інвестиційних цілях, вже у дві тисячі чотирнадцятому році частка інвестицій в основний капітал, профінансованих за рахунок кредитів банків та інших позик, знизилася до дев'яти цілих дев'яти десятих відсотків, а у дві тисячі шістнадцятому році до семи з половиною відсотків. Така ж сама ситуація і зараз, що, на думку фахівців, зумовлено масштабною декапіталізацією фінансового сектору економіки у дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому роках. Фінансова нестабільність і слабкість фінансового сектора ускладнюють поточне фінансування суб'єктів господарювання у країнах з ринками, що формуються. У таких країнах спостерігається обмежений доступ до кредитних джерел фінансування, вартість яких є зависокою, що і характерно для України. Така ж сама ситуація з іноземними інвестиціями. Вони незначні та протягом останніх семи років іноземні інвестори спрямовували кошти переважно у фінансову сферу національної економіки. Слід відзначити, що характер іноземних інвестицій має свої особливості в Україні. Під виглядом іноземних інвестицій відбувається повернення виведеного в офшори податкові гавані національного капіталу. Сьогодні це більше десяти відсотків В В П. Внаслідок чого економіка України позбавляється значної частини власних джерел фінансових ресурсів для розвитку. Проблема відтворення основного капіталу в Україні є однією з найбільш нагальних, оскільки при збереженні пропорцій між обсягами основного капіталу та зносом відбуватиметься подальше зниження виробничого потенціалу національної економіки. Високий рівень зносу основних засобів та низькі темпи їх оновлення, що характеризують інвестиційно-відтворювальні процеси в Україні, вказують на неспроможність реалізувати завдання з ефективної структурної перебудови економіки. Вирішення зазначених проблем передбачає удосконалення інвестиційної політики держави, зокрема модернізацію методів цільового спрямування інвестицій. Поки що ж за перше півріччя дві тисячі двадцятого року в економіку України було залучено сто шістдесят три цілих сімдесят вісім десятих мільярдів гривень капітальних інвестицій, що на тридцять відсотків менше, ніж за аналогічний період дві тисячі дев'ятнадцятого року. Власні кошти підприємств та організацій становили шістдесят дев'ять відсотків від загального обсягу капітальних інвестицій, які були залучені у січні-червні дві тисячі двадцятого року. Кредити банків та інші позики – вісім цілих чотири десятих відсотки.
Кошти місцевих бюджетів – сім відсотків, кошти населення на будівництво житла – шість і шість відсотків, кошти державного бюджету – чотири з половиною відсотки, кошти іноземних інвесторів – пів відсотки, інші джерела фінансування – чотири відсотки. І ще, може, вам буде цікава така інформація. Це для усвідомлення інноваційного розвитку наших підприємств з огляду на інвестування в основні фонди, частка кількості інноваційно активних підприємств та впровадження інвестицій на промислових підприємствах. Зовсім сумна картина. А тепер для розуміння вище зазначеного. Капітал – це майно, яке використовується для отримання прибутку. Капітал існує у предметно-речовій, іменується як фонди, і вартісній формі – засоби. Ця вартість відображається на рахунках бухгалтерського обліку підприємства. В залежності від способу використання для одержання прибутку, капітал поділяється на основний і оборотний. Основний капітал, необоротні активи, служить протягом ряду років. Оборотний, оборотні активи, повністю споживаються протягом одного циклу виробництва. До складу основного капіталу підприємства входять основні засоби, тобто основні фонди у вартісному вираженні, і нематеріальні активи, незавершене будівництво, довгострокові інвестиції, грошові кошти, спрямовані на приріст запасу капіталу. До складу оборотного капіталу входять оборотні кошти і короткострокові фінансові вкладення. Основну частину основного капіталу складають основні засоби. Основні фонди – це сукупність засобів праці, які, зберігаючи свою натуральну речову форму протягом тривалого часу, тобто строку корисного використання тривалістю понад дванадцять місяців або звичайного операційного циклу, якщо він перевищує дванадцять місяців, беруть участь у виробничому процесі і поступово у міру зносу переносять свою вартість на готову продукцію. Основні засоби – це виражені у вартісній оцінці основні фонди. Різниця понять основні засоби та основні фонди відображає специфіку грошової і матеріальної форми кругообігу продуктивного капіталу. Однак у нормативних матеріалах і практиці ділового спілкування ці терміни вживаються як синоніми. Основні засоби мають найбільшу питому вагу в майні підприємства, що займається виробничою діяльністю, і визначають його спеціалізацію. До основних засобів відносяться будівлі, споруди, робочі та силові машини і обладнання, вимірювальні і регулюючі прилади та пристрої, обчислювальна техніка, транспортні засоби, інструмент, виробничий і господарський інвентар та приладдя, а також багаторічні насадження, внутрішньогосподарські дороги і інші відповідні об'єкти. У складі основних засобів враховуються також капітальні вкладення на докорінне поліпшення земель, осушувальні, зрошувальні та інші меліоративні роботи.
Капітальні вкладення в орендовані об'єкти основних засобів, земельні ділянки, об'єкти природокористування, вода, надра та інші природні ресурси. Основні засоби класифікують за різними ознаками. За призначенням основні засоби поділяються на виробничі, тобто призначені для використання у виробничому процесі, і невиробничі, використовуються для задоволення культурно-побутових та інших потреб працівників. Основні засоби житлово-комунального господарства, медичні пункти, клуби, басейни, що знаходяться на балансі підприємства. У складі основних засобів виділяють рухому і нерухому частини. До нерухомості відносяться ділянки землі, будівлі та споруди, до рухомої – решта матеріально-речові елементи основних засобів. Залежно від ролі в процесі створення продукту, основні засоби діляться на активні і пасивні. Активна частина, машини, устаткування, інструмент безпосередньо впливає на виробництво, кількість і якість продукції. Пасивні елементи будівлі, споруди, транспорт створюють необхідні умови для виробничого процесу. Методи оцінки основних фондів. Облік і оцінка засобів праці здійснюються в натуральній і вартісній грошовій формах. Використовуються такі види вартісної оцінки основних виробничих фондів. Перше. Оцінка за первісною початковою фактичною вартістю, тобто за фактичними витратами, що зазнало підприємство у зв'язку із створенням основних виробничих фондів, їх доставкою і монтажем. У цінах того року, у якому ці витрати були зроблені. Цей вид оцінки використовується для розрахунку амортизаційних відрахувань. Другий. Оцінка за відновною вартістю, тобто за вартістю відтворення основних виробничих фондів у сучасних умовах. За базу для визначення відновної вартості, як правило, використовують ринкові ціни на ті чи інші елементи основних фондів. Третє. Оцінка за первісною або відновною вартістю з урахуванням зношення, за залишковою вартістю, тобто за існуючою вартістю, що ще не перенесена на готову продукцію. Первісна відновна вартість основних виробничих фондів з урахуванням зношення визначається за формулою Д. Ф. Первісна відновна, первісна або відновна вартість основних фондів в гривнях. Н А – норма амортизації на реновацію, повне відновлення у відсотках. Т. Термін використання основних фондів до моменту визначення залишкової вартості у роках. Четверте. Ліквідаційна вартість. Вартість реалізації об'єкта після закінчення терміну його корисного використання, експлуатації. Вона визначається за формулою Д. Ф Л – ліквідаційна вартість, Ф Р – ринкова ціна об'єкта, З Л – витрати, пов'язані з ліквідацією об'єкта. Зноси відтворення основних фондів. Основні виробничі фонди піддаються фізичному і моральному зношенню. Фізичне спрацювання, зношення – це втрата основними фондами їх споживчої вартості, тобто певних властивостей.
Моральне спрацювання, знос основних фондів відображає зменшення їх вартості незалежно від фізичного зношення. Розрізняють моральний знос першого роду, коли аналогічні фонди на ринку з'являються за більш низькою ціною, і другого, коли починається випуск більш ефективних машин і устаткування. Грошова компенсація фізичного спрацювання основних фондів здійснюється шляхом амортизації. Амортизація – це поступове перенесення вартості основних фондів на вироблену продукцію для накопичення коштів для повного їх відновлення, реновації. Грошовим вираженням розміру амортизації є амортизаційні відрахування, що відповідають ступеню спрацювання основних фондів. Амортизація здійснюється на основі річних норм амортизаційних відрахувань. Під нормою амортизаційних відрахувань розуміють частку вартості основних фондів, що має бути перенесена на готову продукцію протягом року. Норми амортизації встановлюються державою у відсотках від вартості основних фондів. Докладніше про амортизацію дивіться тут. Інтенсифікація і показники використання основних фондів. Узагальнюючі показники використання основних фондів залежать від багатьох техніко-організаційних, економічних факторів і виражають кінцевий результат використання основних фондів. До них належать фондовіддача і фондомісткість. Фондовіддача – випуск продукції на одну гривню основних фондів по підприємству чи галузі визначається відношенням товарної, валової, реалізованої або чистої продукції до середньорічної вартості основних виробничих фондів. Величина зворотна показнику фондовіддачі називається фондомісткість і характеризує собою величину основних виробничих фондів за вартістю, яка припадає на кожну грошову одиницю продукції, що випускається. Незважаючи на те, що фондовіддача і фондомісткість є зворотними величинами, вони мають різні сфери застосування. Наприклад, показники фондовіддачі необхідні для ретроспективного аналізу використання основних фондів і застосовуються винятково для внутрішньогосподарських аналітичних розрахунків на підприємстві. Показники фондомісткості використовують для перспективного прогнозного аналізу і прийняття рішень на майбутнє щодо ефективних напрямів інвестування. Зокрема, може бути визначено необхідний обсяг капітальних вкладень з метою випуску певного виду продукції. Часткові показники характеризують рівень використання основних фондів залежно від окремих факторів, наприклад, часу, потужності за одиницю часу, ступеня оновлення, коефіцієнт екстенсивного завантаження.
Інтегральний коефіцієнт використання машин та обладнання за потужністю і в часі. Коефіцієнт змінності. У складі показників основних фондів важливою ланкою є виробнича потужність, що характеризує здатність підприємства забезпечити максимально можливий випуск продукції за певний період. Звичайно, за рік, квартал, місяць, при повному використанні устаткування виробничих площ на даному підприємстві. Виробничу потужність можна оцінювати в натуральних для спеціалізованих виробництв, умовних, якщо випускаються вироби різної номенклатури, показниках і у вартісному вимірі. Виробнича потужність підприємства визначається за потужністю провідних цехів, а потужність останніх оцінюється за потужністю провідних ділянок або груп обладнання. Наступними темами будуть оборотний капітал та фінансовий левередж. Дивіться нас для розуміння та осмислення нашого життя. Ну і насамперед нескладних знань з економіки.